Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні розглянемо годинник від італійського бренду GUARDO. Підпишіться на канал і розберемося, до чого тут TISSOT PRX. Справа в тому, що годинник має схожу форму корпуса, можемо назвати таким собі хомажем Тісо. Циферблат чорного кольору. На ньому є візерунок, схожий на сліди від автомобільних шин. Накладні годинні мітки білого кольору з сріблястими рамками. На них і на стрілках є люмінесцентне покриття. Зверху сріблястий логотип компанії. Додаткові циферблати не лічильники хронографа. Зліва день тижня, справа дата, знизу 24-годинний формат часу. Встановлено японський кварцевий механізм Miyota 6P29. Точність ходу плюс-мінус 20 секунд на місяць. Батарейка розрахована на 3 роки роботи. Однак є одна незручність. Всі налаштування виконуються з ключа. Тобто в першому положенні ми виставляємо потрібну дату, а в другому – час. Однак налаштувати окремо день тижня ніяк не можна. Треба просто крутити стрілки, доки не переключиться день. Скло мінеральне. Корпус металевий, сріблястого кольору. Діаметр 42 мм. Нагадаю, що в TISSOT PRX 40 або 36 мм. Комплектується сталевим браслетом. Середні ланки сатиновані. Застібка з кнопками. На задній кришці вказано характеристики. Ціна годинника 80 євро. Посилання можна знайти в описі до відео. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!